Знижки до п'ятдесяти відсотків на вина власного імпорту «Розетка».
Західне видання вважає, що український президент пережив зараз такий вирішальний момент свого президентства, і він має в такому випадку або спробувати вижити без Америки, тому що не дають якихось гарантій зараз Сі Ен Ен на те, що продовжиться американська допомога для України, або відійти в сторону і буцімто дозволити комусь іншому спробувати. І останній варіант, як пише Сі Ен Ен, можливо, найпростіший. Ми ще поговоримо про те, що Володимир Зеленського, на Володимира Зеленського зараз будуть серйозно тиснути, зокрема і в питанні виборів. Тиснули і до цього приїзду, а тут ми розуміємо, що е, щойно Володимир Зеленський закінчив цю прес-конференцію в Білому домі, одразу ж Ліндсі Грем вийшов із заявою про те, що Володимир Зеленський має піти у відставку. Е, американський чиновник високопоставлений, це Сі Ен Ен пише з посиланням на американських чиновників, говорить про те, що ми нічого не можемо зробити, щоб це виправити. Ну і водночас говориться також у публікації Сі Ен Ен, що відхід від влади, як того хоче Москва, може спровокувати кризу на передовій, підірвавши політичну ясність, легітимність уряду у Києві, де, як знову ж таки, як я зазначаю, Сі Ен Ен про це говорить, парламентські процеси або некоректні, е, вибори воєнного часу ну, не можуть бути проведені і, найімовірніше, завадять появі чистого наступника. Володимир Зеленський неодноразово пояснював, чому зараз під час війни не можуть бути проведені вибори в Україні. Пояснював це вже на прикладах, і ми розуміємо, що Росії, звісно, всі ці приклади байдуже, вона не хоче це чути, вона свої наративи розповсюджує зараз, зокрема, і на американську адміністрацію, на американських чиновників, які намагаються зараз дотиснути Україну, дотиснути в питанні корисних копалин, дотиснути в питанні підписання зручних так званих цих мирних угод. Ми, ми зараз говоримо про те, наскільки Європа готова бути з нами, консолідуватися і підтримувати Україну. Напередодні, от буквально сьогодні, в, напередодні вилетів літак Володимира Зеленського із Сполучених Штатів, сьогодні прибув до Великої Британії, до Лондона, і сьогодні ввечері у українського очільника запланована зустріч із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. А, власне, вже завтра, в неділю, Володимир Зеленський візьме участь у саміті щодо України, який також організовує британський прем'єр. Це все повідомили, повідомила прес-служба, і про це пише видання The Guardian. Раніше повідомлялося, що на зустрічі лідери європейських країн обговорять гарантії безпеки для України в разі припинення вогню. Крім цього, в, крім, власне, Володимира Зеленського, у цьому заході візьмуть участь понад десять лідерів з інших європейських країн. І от країни Балтії обурилися тим, що Британія не запросила їх на саміт щодо України. Про це повідомляє видання Sky News із посиланням на європейське джерело. І, і от, власне, повідомляє Sky News, що в Москві з цікавістю, власне, швидше за все помітять, що Латвія, Литва та Естонія виключені із списку запрошених. Ну, тобто ми розуміємо, що дійсно зараз ситуація така, коли потріб, коли потрібні екстрені дії. І от прем'єр-міністр Британії Кір Стармер, який повернувся з дружньої зустрічі з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, напевно, що буде якось намагатися залагодити ситуацію разом з Володимиром Зеленським, разом із іншими європейськими лідерами. Я нагадаю, що окрім Кіра Стармера до Вашингтона літали також і Еммануель Макрон, до прикладу, і е, говоритимуть вони на цьому заході про залагодження ситуації, про налагодження стосунків, швидше за все, зі Сполученими Штатами. Ну і, звісно, що про те, як надати Україні більш ширшу європейську безпеку. Також, от я вже говорила, що балтійські країни обурилися цим таким кроком, що їх не запросили, але Кір Стармер матиме телефонну розмову з лідерами балтійських країн, хоча це, звісно, що не замінить їхню участь, особисту участь у цьому саміті.